Всем привет. Робота на семечки у нас продовжується. Виїхав, люди попросили тут, ну так скажем, не вел... точніше величкі городи покосить. По три гектара тут. Поле таке вроде би чисте, ну семечка щось слабенька, корзинки маленькі, не знаю що. Дощів, мабуть, не було, влаги немає, тріщини є. Значить, немає, немає влаги, в общем. Ну, як завжди, приїхав на один участок, тут ще люди, і нам скоси, і поэтому планував одне, а виходить друге. Плюс до цього треба ще свою сімочку поїхати докосити, і це все треба за сьогодні зробити, успіть. Плани изначально утром були зовсім другі. Планував доварити прицепу, там дно доварити. Ну, в общем, то углекислота закончилася, а вони до обід тільки роблять, після обід з дванадцяти вже не роблять. В общем, таке. По прицепі робота, ну, движеться, ну дуже медленно, тому що то одне, то друге. А вже, а вже время піджимає, надо, надо і... А вже время піджимає, надо виїжджати і пшеницю сіяти. А не можемо виїхати посіяти, тому що надо прицеп, надо загрузчик сівалок, надо борт з прицепою. Довго це все время. Процес вигрузки. Старий добрий газончик. Якраз оце влазе бункер. Невеличкі газончики, не треба ні прицепи великі. Возять люди по одному бункеру, їм тут недалеко додому. Отакий от. Так, все. Такий от газончик. Один участочок закончив. І зараз переїжджаємо на другий участок. Подивимося, що там. Так, переїхав на слідуще поле. Ну тут, тут все печально. Уже не став показувати, виїхав з поля, вже думаю, ладно. В общем, отака врожайність. Ось отака, дивіться. Тут буквально на три пальця корзинки. І оце все таке. А рядом ще один участок у них, так там ще хуже. Ну, в те косить не буду, кажу, смисл його косить, кажу, це немає було смисла косить. Там порядка десь півтора гектара, може менше, може гектар десь. Автомобільний прицеп накосили люди. І зараз там чуть-чуть в бункері докосив уже край. Ну ось, що тут можна косити? Його передіскувати, ну не знаю, на що люди розчитують, нанімають комбайн. Комбайн, солярка, все.
Ось такі от корзинки. І в очередной раз підтверждає, що якщо немає, так скажем, урожайності, да, якщо такі корзинки маленькі, ну це ще більш-менш. Це я приїхав з предыдущого поля, це вони просто тут пооставалися. А тут а ось вони свіжі, ось не забрали їх, навіть мотовили, от бачите, які. І от якщо маса йде отака, то тут з якою скоростю треба їздити, правильно, кілометрів п'ятдесят, мабуть, треба їздити, щоб загрузити комбайн. Тому що в очередной раз вже показує як практика. То, що комбайн їздить швидко по полю, це не значить, що він літає, що кудись спішить. Ні, це просто треба загрузити комбайн, щоб хоча б чисте було зерно в бункері. А коли комбайн не загружений, то зерно йде грязне. Не знаю, чого так. Хто знає, напишіть. Я вже ради інтересу почти повністю закрив решето нижнє, і все одно йде грязне. Немає маси, ну, швидко я не поїздю. І так тут літав. Зараз от покажу, наскільки закрите. От дивіться, раз, два, два з половиною. Даже пшеницю більше відкриваю. Дома там чотири, четверта, чотири з половиною отметка була. А тут два з половиною. А люди ж не знають цього, мабуть, стоять і дивляться, думаю, це приїхав, літає. Ну як же ж тут не літати, як воно мусор один йде в бункер і все. Немає скорості, немає маси, йде мусор. Так, і переїхав на наше поле. Ну тут хоч семечка є, тут уже хоч косить приятней. Як всегда, собі вже по темному. Спочатку всім треба услужить, а потім аж собі їхати. Ну, отак получается. Чогось так всегда получается. Ну нічого. Сейчас трошки проїдуся, заміряю влагу, пошукаю потери, перенастрою, подивлюся. А то корзинка тут велика, може, вона пуста тут з краю. Зараз походю, пошукаю з фонариком, правда, ну а що поробиш? Невеличкий кусочок. Да, палка йде, звісно, страшна в жатку. Я не знаю, чуть не чуть, як мотови... не мотовила, під барабаня стукає. Під барабаня прогинається капітально на такій палці, на такому соняшнику. Із-за того, що йде дуже велика палка. Хороший на краю соняшничок. Оце весь би такий був. Корзинки великі. І сипе. Не знаю, чого тут, чи влаги було більше, чи за чого. Но тут хороший соя. Так, ночна робота закончилась. Так. О, вот так, надо фонарик включать.
О, та почти пів бункера і накосили. По влагі, наверное, мокрувато. Сейчас надо буде замірять, помірять. На прицепі. В прицепі розсипем. Небагато. Висохне за пару днів. Так, заміряв влагу. вісім і п'ять влага. В принципі, трошки просохне, розкидаємо по прицепі. За пару днів висохне, нічого страшного. Потім провіється, в ангар сложиться. Ну а на цьому все. Зараз буду виїжджати додому.